Свідомі батьки – кращий приклад для того, щоб привчити дитину до відповідальності. При цьому варто розуміти відчуття міри. Як розвинути в дитині відповідальність, не втративши межу між дитинством і дорослішанням, розповість психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова.
Дуже часто виникають ситуації, коли дитина робить певний негативний вчинок, а тоді говорить, що вона до цього не причетна. Це виникає через відчуття страху покари. Тому дуже важливо, щоб дитина знала, що має право на помилку, адже, як правило, будь-яку помилку можна виправити.
Коли я працюю зараз з, з родинами, то один із великих таких, один із таких, такий важливий запит, чого дитинка безвідповідальна, чого дитина безвідповідальна. Ну, і ми стикаємося з тим, що ну, там, нескладними діагностичними методами ми з'ясовуємо про те, що просто інколи дитина не знає причинно-наслідкову цю реакцію, да? Оцей ланцюжок у неї не сформований, про те, що якщо є якась дія, то вона за собою тягне якийсь результат. Тобто дуже часто дитина не усвідомлює, що якщо вона зробила оце, то буде оте.
Все починається із того, що в родині немає правил, або ж ці правила є тільки для обраних, наприклад, для дітей, а дорослі діють як заманеться. Такий підхід неправильний, адже в єдиній родині правила повинні виконувати всі. Відтак, якщо батьки не занадто зачіпають певні негаразди, а натомість пояснюють і прояснюють висновки, відчуття відповідальності виникатиме в дитини швидше.
Дуже велика помилка інколи зустрічається у батьків, коли, от, наприклад, дитина щось там накосячила, і батьки тут же збирають черепки, допомагають дитині, тобто всіми силами виправляють ситуацію, але не силами дитини. В цій ситуації дитині потрібно побути в стані фрустрації. Коли дитина щось зробила, да, щось не вийшло, або щось вийшло погане, ну, щось тривожне, щось не дуже гарне. Дитина має побути з цими почуттями. Якщо ми приходимо як супермени, одразу все виправляємо, то, знаєте, дуже важко жити в родині суперменів. Дуже важко відповідати стану суперменів. Так? Дитина в якийсь фруструючий момент має опрацювати сама.
Перш за все, дитина має усвідомити, що відповідає за кожну свою дію і приймає рішення самостійно. Від одного цього усвідомлення виникає багато напрямків розвитку здорової особистості. Це і про дії, і про логічні зв'язки між діями, і про соціальні норми загалом, які дуже важливі в неспокійному сьогоденні.
Війна нам що показує? Що моя хата не з краю. А війна нам показує про те, що по великому рахунку ми нікому нічого не винні, а по малому кожен обирає сам.
Через те, що дійсно ніхто із нас зараз не зобов'язаний донатити, ніхто із нас зараз не зобов'язаний волонтерити, якісь свої пропонувати дії, да, які полегшать це. Ніхто, але ми все це робимо. Через те, що ми робимо одну справу, і так ми себе позиціонуємо як відповідальна нація, як відповідальні люди. Соціальні зв'язки – це те, що ми підтримуємо, да, в собі для того, щоб відчувати себе людиною. А ми починали нашу розмову з того, що ми почуваємо себе людиною, коли ми поруч з людьми.
З якого ж віку виникає відчуття відповідальності? Психологиня зазначає, що тут все індивідуально і залежить від сприйняття дитиною навколишнього світу. Спочатку дитина опановує певний невеликий напрямок, наприклад, не загубити ключі від вхідних дверей чи погодувати домашнього улюбленця. Головне, щоб все було поступово.
Дуже багато діток, кого я консультую, вони раптово подорослішали. Раптово подорослішали, і при тому, що їх батьки, вони такі трошки пішли в регрес і займають, ну, таку більш дитячу позицію. І важливо все-таки, щоб дитині це дорослішання було по плечу. Через те, що коли ми дорослішаємо не за віком і раптово, то це також призводить до проблем у майбутньому. Нема дитинства, яке треба десь відігрувати буде тоді, пізніше. І це може бути зовсім не про іграшки. Це може бути ж про щось інше, більш серйозне, да, коли дитині хочеться, коли людині хочеться, да, ще догратися, дитині хочеться доформувати якісь процеси. Через те, що всю малу, всю молодшу школу ми знаходимося в провідній діяльності гра, да, яка вже пов'язана з навчанням. Там запускається навчання, пізнавальні процеси, да, це коли ми вже входимо в підлітковий вік.
Якщо дитина випускає ігрову фазу, вона не набирає певних когнітивних навичок. Найпоширеніший приклад – дитина не спілкується зі своїми однолітками через те, що пов'язана певними внутрішніми родинними процесами, заглибленість у які може призвести до не зовсім конструктивних наслідків у майбутньому.